Привіт, друзі. Е, обіщав, обіщав, що типа, прийду додому, десь кину відео по поводу генерації сонячної станції, скільки в мене вона згенерувала. В принципі, я подивився за цей місяць дев'ятнадцять днів, ну, дев'ятсот, дев'ятсот тридцять сім кіловат. Ну, я вам там згори, вгору, вгорі скину ці картинку, ви побачите, скільки згенерувала. А за общий, типа, січень, лютий, березень, два з чим-то мегаватта. Ну, два з чим-то кіловата, два з чим-то тисяч кіловата, перепрошую. Ну, в принципі, непогано, чого непогано, бо тут станція стоїть на дев'ятнадцять вісімдесят кіловат, майже двадцять кіловат. Ще не заходив моніторинг, дивився, що вона генерує в таку сонячну погоду. Зараз нема такого дуже навіть сонця класного, звісно, трохи хмари, плюс-мінус. Зараз десь плюс вісімнадцять, дев'ятнадцять, але коли нема хмар, чисте небо, типу сонце типу, файно світить, то виходить, що вона генерує двадцять два з половиною кіловата. То це виходить, що вона на дев'ятнадцять вісімдесят кіловат майже два три кіловата більше, типу, генерує. Ну, це файно показник, в принципі. Ще тут, в принципі, не доставив. У мене у нього тут ще один стил є, недоставлений. Ну, тут ж плюс-мінус ще треба хоча б десять кіловат поставити, щоб була генерація тридцять кіловат. Але можна поставити. Але, ну, як вам сказати, поставити можна, але душі б'ється зараз таке, позавчора були тут, шахеди літали, збивали. Ну, блядь, ставиш, ставиш сам для себе, для ризика. Що зробиш, за що заробиш, то заробиш, не заробиш, ну, таке буває. То, в принципі, ця станція непогано продуктує. Плюс-мінус непогано. Я вам потім скину там пару фоток, ви побачите, як вона генерує. І, в принципі, мережа в сіті двісті тридцять вісім кіловат. Ой, двісті тридцять вісім вольт мережа в сіті зараз мене показує. Тут, в принципі, на цій станції мене непогано генерує. А та я, слідуща моя станція там вдома, та трошки по-іншому. Трохи вона виходить, що в мережу чуть-чуть більше мережі, там двісті сорок, двісті п'ятдесят, плюс-мінус, тому що там виходить, що нема прямого сіпа до трансформатора, а просто обично сіп скинути на провода в мережу піти. Ну, трошки там колибається, типу, вона не так продуктивно вона працює. Ну, що зробиш, то зробиш. В принципі, я задоволений. Але побачимо. Ну, вже трохи є какуни, блядь, вже понасирали.
Де такі справи. В кого там теж сонячні станції є, скидайте в профіль. Подивимося, поінтересуємося, в кого яка генерація. От тут, в принципі, на цьому участку у мене, ну кажу, дев'ятнадцять вісімсот кіловат, майже двадцять кіловат. Тут. А генерує хорошу сонячну погоду, кажу, двадцять два двісті, ну, почти до половини. двадцять два з половиною. Майже генерує. Це прикольно, це дуже прикольно. Викидає більше треба. І коли це місяць, місяць назад прийшло рахунок від неї теж. Нам, типа, Хмельницький ЦОК, ну, ЦОК, Хмельницький енергозбут, типа, нам надіслав кошти. Я вже не пам'ятаю, скільки там, але мала потужність, мала й кошти, звісно. Це, це ще було за січень. Ні, за, за лютий, наверное, січень, да, за січень, за січень нам скинули гроші. Там щось коло дві тисячі гривень, то зовсім дуже мало. Ну, такі враження. Кому що подобається. Добрий день. Показую свій участок.
Я бачу.
Треба трохи людям показати. А ви що там скучаєте?
Ну вийшов подивитися ту курку, бля, я її не зарубав, то зарубати треба.
Яку курку? Оту рижу?
Сама хитріша, понимаєш?
Хе.
Вона ти перелетіла. Вона перелетіла, я тим дав їсти, ти ходи, блядь, голодна.
Ну то що, то хай йде сюди, хай тут пасеться.
А?
То ж не... А добре, він літати добре вміє, значить.
А вона звідти, блядь, прямо якась страхата через сітку і туди перелетіла сліва.
От людина, що людина хоче чувствувати волю, то що курка теж хоче чувствувати волю, знаєте?
Блядь, треба загнати, бо шуляк забере, блядь.
От тут сусіда є кури. Він займається. І дивиться так само за моїм участком. В принципі, я тут сам теж дивлюся.
О, а через.
Но! <laughs>
І хоч бери ногами откидай її. Ей, що?
Відкриваємо двері. Бо що виходить давно. Як давно? Позавчора ми були тут, на цьому участку. Зараз вам відкривайся. Трошки пооткриваємо двері, щоб трохи чисте повітря позаходило. Ну, треба включити. О, світло. О, має хтось позакривав вікна. Повідкривати хоч трохи заходить. Так.
А ви там що розкажете? Що нового? Так. О. Ну, так закрив. Це напроти тут. О, чисте повітря відходить. У мене просто тут є сусід живе. Зразу не по... Ну, через сітку живе. Тобі в мене вважається замість охорони. Щось, щось не так, вони зразу. Хто там такий лазить? Це може, може, в принципі, всіх так є. Ну, в принципі, я знаю, що всіх є, в принципі, що має бути якась охорона. Це сто відсотків має бути якась охорона. Це дуже класно. Хоча б в мене тут, в моєму участку тут є. Я поставив, в принципі, відеокамеру, тут так само на огляд. Теж дивиться, але камери є камери, звісно, але жива людина, то є жива людина. Воно все дасть. Прогноз який, що до чого. Добре, люди, не забувайте тапати, підписуватися, вподобайки, якісь коментарі пишемо, цікавимося. Всім пока.